Доволі часто таке буває, що коли кожен твій день наче однотипний і нема такого, знаєте, помітного результату, то хочеться це знецінити. Але треба розуміти, що це є щоденний внесок в історію вашого життя. І дуже важливо собі щоденну перемогу привласнювати. Це фактично про те, що якщо уявити метафору ваше життя як така, знаєте, будівля, так, і процес вашого життя, ваш шлях як будівля, то вам спершу треба усвідомити, що ви побудували перший, другий і так далі поверхи, бо інакше ви не зможете будувати наступний поверх. І оце усвідомлення, оце привласнення своїх навіть маленьких досягнень, це є те, що ви бачите, що ви оцю цеглинку поклали, а не так, що ви там начебто щось будуєте, ви увесь час будуєте щось по схемі фундаменту, скажімо так, або 25-й поверх будуєте по схемі першого, і відповідно виникають помилки. Ну і треба адекватно оцінювати, що в будівлі іншої людини, тобто в її шляху, ваш 25-й поверх може бути взагалі нижче її фундаменту. Але це не має вас зупиняти, тому що треба спиратися на свою точку А, а не на її. У всіх різні початкові вихідні дані. І побудувавши один свій такий будиночок, вам вже буде легше будувати новий. Тому навіть якщо у вас немає якогось успіху вже, немає якихось конкретних таких великих досягнень, то спробуйте побудувати хоч маленький такий будиночок, тобто хоч маленьку таку ціль досягати, не знецінюючи себе на тих проміжних етапах, коли здається, що ви кінчений лузер, як то кажуть. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, звертайтеся на особисті консультації. До зустрічі!